Це відео не про князів, походи чи великі дати. Воно про звичайний день звичайної людини на Русі, про те, як вона прокидалася, що їла, як працювала і чого боялася втратити. Наші уявлення про повсякденне життя того часу складаються не з фантазій, а з археологічних знахідок, описів у літописах, пізніших переказів та етнографічних паралелей. Зокрема, такі джерела, як «Повість минулих літ», не розповідають про побут докладно, але фіксують реалії, у яких цей побут існував: працю, голод, хвороби, залежність людини від громади та землі. Курні житла, простий одяг, мінімальна їжа, ранній підйом і важка праця – усе це підтверджується матеріальними слідами, залишками жител, знаряддями праці, кістками тварин, слідами вогнищ. Людське життя на Русі було тісно пов'язане з природою, сезоном і світловим днем, а не з абстрактними ідеями комфорту чи самореалізації. Ми пройдемо один такий день від ранкового пробудження до нічної тиші, без узагальнень і романтизації, лише те, що можна відтворити на основі відомих фактів. День на Русі починався задовго до сходу сонця. Не тому, що ранній підйом вважався чеснотою, а тому, що світловий день був головним ресурсом. Після темряви працювати було майже неможливо. Археологічні дані і етнографічні паралелі показують: життя підлаштовувалося під світло, а не під годинник. Житло, у якому прокидалася людина, було простим і функціональним. Курні хати, поширені в лісовій і лісостеповій зоні, не мали димоходів у сучасному розумінні. Дим від вогнища виходив через отвір у стелі або двері, осідав на балках і стінах. Саме ці сліди, закопчене дерево, прошарки попелу, характерні залишки вогнищ фіксуються археологами на місцях поселень. Спали недовго і неглибоко. Ложе складалося з лав, настилів або просто підстилки з соломи й шкур. Окремих кімнат не існувало, простір був спільним. Людина прокидалася не в тиші, а в середовищі звуків, рухів інших, худоби поруч, вітру, що проходив крізь щілини. Ранок не починався з їжі. Спочатку вогонь, перевірка господарства, підготовка до праці. Харчування мало сенс лише тоді, коли попереду був робочий день. Це підтверджується як письмовими згадками, так і непрямими матеріальними ознаками, простотою кухонного начиння та відсутністю слідів тривалих ранкових трапез. Пробудження було не моментом відпочинку, а переходом до дії. День починався не зі слів, а з руху.
Після короткого початку дня життя швидко переходило в рух. Зволікати не було сенсу. Робота визначала не лише достаток, а й саму можливість прожити сезон без втрат. Те, що не було зроблено сьогодні, завтра могло вже не мати значення. Погода змінювалася, світловий день скорочувався, сили закінчувалися. Праця не відокремлювалася від побуту, вона не починалася офіційно і не закінчувалася в певну годину. Те саме місце, де спали, за кілька хвилин ставало простором для підготовки знарядь, лагодження речей або розподілу обов'язків. Руки працювали ще до того, як тіло остаточно прокидалося. Діти зростали поруч із цим ритмом. Вони не чекали, поки стануть дорослими, щоб бути корисними. Просте доручення, нагляд за худобою, допомога старшим – усе це входило в життя рано, без пояснень і виховних промов. Так передавався досвід не словами, а повторенням. У цьому дні не було чіткого поділу на важливе і другорядне. Усе мало значення: стан інструменту, погода, здоров'я, кількість їжі, поведінка тварин. Помилки не драматизувалися, але запам'ятовувалися. Саме так формувалося відчуття міри й обережності, без яких життя швидко ставало крихким. Ближче до вечора обсяг робіт зменшувався. Виконували лише те, що можна було зробити без точних рухів і постійного контролю. Лагодження інструментів, різання, робота з вузлами або дрібними деталями припинялися першими. Після заходу сонця світла ставало недостатньо для безпечної праці. Навіть при використанні вогню всередині житла освітлення залишалося слабким і нерівномірним. У цей час перевіряли зроблене за день. Інструменти складали на місце, худобу заганяли ближче, дрова й воду готували з запасом. Те, що не встигли виконати до сутінків, переносили на наступний день. Продовження активної роботи після заходу сонця підвищувало ризик поломки знарядь, пошкодження майна або травм. Це стосувалося і господарських робіт, і дрібного ремонту. Тому вечір використовували для підготовки, а не для продовження праці. Основний робочий день завершувався разом зі світлом. Далі залишалися лише прості дії, які не вимагали точності. Ніч не розглядалася як робочий час і не входила до розкладу справ.
Після заходу сонця більшість дій припинялися з практичних причин. Освітлення від вогнища, скіпок або простих світильників було слабким і нестабільним, що унеможливлювало безпечну роботу з інструментами чи виконання будь-яких точних операцій. У письмових згадках і за археологічними матеріалами видно, що нічний час не використовувався для продовження праці. Ризик травм і псування знарядь був занадто високим. Тому після завершення вечірніх приготувань люди переходили до відпочинку. Сон був коротким і переривчастим, але він дозволяв відновити сили перед наступним світловим днем, який знову визначав темп життя і обсяг можливих дій. Ніч на Русі не сприймалася як безпечний час. Основні загрози були побутовими і цілком реальними. Найнебезпечнішою залишалася пожежа. Відкрите вогнище, скіпки та закопчені балки створювали постійний ризик загоряння. Археологічні шари з попелом і слідами повторних пожеж у поселеннях це підтверджують. Окремою проблемою була худоба. Вночі її намагалися тримати ближче до житла, але повністю усунути загрозу хижаків було неможливо. Втрата тварини означала прямі збитки і ускладнювала виживання в сезоні. Хвороби і раптові болі також становили серйозну небезпеку. Медичної допомоги в сучасному розумінні не існувало, а ніч обмежувала будь-які дії. Те, що вдень можна було пережити або полегшити, в темряві часто залишалося без відповіді. До цього додавалися холод, протяги й дим. Курні житла зберігали тепло, але водночас накопичували чад, що викликало задуху і подразнення. Усе це робило ніч часом підвищеного ризику, коли головним завданням було не діяти, а пережити її без втрат. День селянина на Русі був простим за формою і вимогливим за змістом. У ньому не було різких меж між побутом і працею, відпочинком і підготовкою. Усе підпорядковувалося світлу, сезону і стану господарства. Кожна дія мала практичний сенс. Те, що робили вдень, забезпечувало спокій увечері і можливість продовжити життя наступного дня. Ритм повторювався знову і знову, змінюючись лише з приходом зими або неврожаю. Так проходив не окремий день, а звичайна реальність більшості людей на Русі.